Дорогі вчителі, рада вітати вас на цій конференції і рада насправді, що у вас є нагода провести час разом. Адже живемо і працюємо у часи, коли подібні професійні зустрічі наживо особливо цінні. Ви особливі вчителі, вчителі з суперсилами. Кажу так не заради компліменту, констатую факт. Я знаю, що цього року вчителі школи супергероїв були серед номінантів Global Teacher Prize Ukraine. Але, чесно кажучи, я б номінувала всіх вас і нагороду б дала кожному. Бо ви не просто ті, хто несе знання. Ви несете знання серед війни та обстрілів. І найголовніше, ви працюєте для учнів, які ведуть власну боротьбу із хворобою. Тобто у вас потрійна місія. Тому я пишаюся тим, що маю честь патронувати школи супергероїв. І для фундації Олени Зеленської за честь цей проєкт примножувати. Директорка фундації Ніна Горбачова розкаже про 6 нових шкіл, відкритих цього року в різних медзакладах України, і про наші подальші плани. У школах супергероїв навчаються учні супергерої. Але і ви, їхні учителі, також супергерої для ваших підопічних. Коли вчитель заходить у лікарняний клас чи до палати, підходить до парти чи до ліжка, і дитина відчуває, що зараз буде цікаво, відчуває інтерес, потяг до життя, то вже в той момент ваша місія виконана. Бо це значить, ви додали не просто знань, а життєвих сил. Багато чула від лікарів і у нас, і за кордоном, що в звичайних школах діти не так радіють урокам, як у лікарнях. Цьому є пояснення, бо в екстремальних умовах звичні речі повертають відчуття нормального життя і включеності в нього. Зараз під час російської агресії це відчуття у всіх нас в дефіциті, і у дітей, і у дорослих. Всім нам бракує звичайних буденних речей, відчуття нормальності нашого буття. Тому, звичайно, вчительська фраза «запишіть домашнє завдання» дорого коштує, коли вона сказана під час повітряної тривоги і надто у лікарні. Вона стає оберегом, дозою нормальності, яка захищає ментально і навіть фізично. І ось це відчуття, відчуття нормальності, безпеки, перспективи для кожної конкретної дитини створюєте саме ви. Дякую вам. Я і фундація раді допомогти в цьому і зробимо все, що від нас залежить, щоб створити умови гідні супергероїв. Вам же бажаю здоров'я, сил і безпеки. Дякую.